Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая квітчастим злаком. Розпустись і рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги зелені, береги, і честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим золототканим, хитро шитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм. І люди темнії, незрячі, дива Господнії побачать, і спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами скуті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю промайнуть. Німим отверзнуться уста, пролється слово, як вода, і дебрі пустиня не полита, з цілющою водою вмита, прокинеться. І потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера та неверстовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики. А раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи раді та веселі, і пустиню опанують веселії села. Дорога шкільна громадо, шановні вчителі і гості, і батьки.
Ця поезія, що прозвучала, це переспів із старозавітнього пророка Ісаї, якого дуже любив читати Тарас Шевченко, і передрік чи прорік, бо ми ж називаємо його і апостолом, і пророком, сьогоднішні наші дні. А наші дні в Україні надзвичайно цікаві, бурхливі, буремні, і радісні, і трагічні. Шевченко – великий письменник, великий поет. І ми дуже раді тому, що саме 50 років тому він оселився тут між нами у серці наших Рудник. Є різні в житті ювілеї. Ми звикли святкувати іменини, можливо, уродини, але святкування пам'ятника щось незвичайне, щось таке, що дивує і зрештою, мабуть, ніхто й не святкує. Дуже добре, що ми через 50 років продовжуємо ту поважну місію, ту таку велику ідею наближення волі України, наближення кращого життя, як почали наші предки, скажімо, наші земляки. З історії пам'ятника Тарасові Шевченка ми знаємо дуже багато, тому що колись долучилася до його побудови кожна домівка, кожна душа. І ідея святкування пам'ятника започатковувалася провідними діячами нашого села. Сьогодні ми знаємо Ольгу Степанівну, а це був батько її Степан Степанович Яцишин. Ми знаємо Зоряну Несторівну, а це був її батько, учитель Нестор Володимирович. Ми знаємо і своїх дідусів, так, і бабусь, котрі були такими ж учнями, як ви тоді. І на той час, а це був 1964 рік, було відзначення 155-річчя від дня народження Тарасові Шевченку. І громада нашого села хотіла це відсвяткувати якось особливо. І була ідея спорудити пам'ятник Тарасові Шевченку. Ми дякуємо ще й сьогодні скульптору з Дроговижа Володимиру Сколоздрі, котрий на той час вже був народним скульптором, вже мав державну нагороду, Шевченківську премію. І ці люди разом взялися за спорудження такої поважної пам'ятки, яку сьогодні ми бачимо. І не тільки ми це бачимо, а й зовсім сторонні люди, котрі проїжджають вздовж нашого села, любуються нашою красою, нашим величним Кобзарем. Ідея святкувати ювілей пам'ятника, власне, читаючи всього Кобзаря, також визріла у нашій школі. І кожен учень нашої школи долучився до читання цілого Кобзаря, всього того, що написав Шевченко і міститься ось такому виданні, вже пізнішому повному виданні. Ви також, певно, пам'ятаєте про те, що перший Кобзар, виданий Тарасом Шевченком у 1840 році, містив всього вісім творів. А сьогодні ми бачимо вже ось така доволі, ну, поважна книжка. Я запрошую вас до читання марафону Кобзаря, кобзаревих уривків, і поем, і поезій. Думаю, ми не оминемо ані титли, ні житійкоми. І тому бажаю вам успіху і бажаю, щоб наше свято вдалося. Отож, оголошую офіційно свято вшанування 50-річного ювілею пам'ятника Тарасові Шевченку у Рудниках вважати відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.